Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Любі друзі, ми продовжуємо з вами говорити про емоції. Так, ми вже знаємо, що таке емоції, що вони виражають, да, які бувають емоції. І ми знаємо, що наш настрій ми можемо показати не лише словами, так, а й обличчям. Ось подивіться, будь ласка, один на одного. Так? Глянувши на обличчя, ті, хто поруч, ми з вами можемо здогадатися, з яким настроєм ми сьогодні зустрілися. Так? Так. А ще, любі друзі, є смайлики. Це такі маленькі обличчя, які ми часто можемо бачити з вами в телефонах, на малюнках, у книжках. Вони теж показують емоції. І ось сьогодні я пропоную вам зробити ось такі смайлики за допомогою пластиліну. І будемо вчитися показувати.
Малята, нам сьогодні для роботи знадобиться, подивіться, аркуш жовтого картону. Бачите? Обов'язково картону, тому що папір нам не підійде, нам треба, щоб він був трішки цупкий. Далі, подивіться, у мене ось на тарілочці пластилін, подивіться, помаранчевого кольору обов'язково. Можете взяти ось такого салатного світло-зеленого кольору, потім ось такий синій або блакитний колір, червоний колір обов'язково і чорний, трішечки-трішечки. Тож починаємо роботу. Спочатку, подивіться, малята, я за допомогою простого олівця і шаблону намалювала, ось, бачите, я не дуже наводила, але вам повинно бути видно, ось один круг намалювала і поруч такий же самий другий. Це обов'язково, тому що вам ще буде дуже важко викладати коло. Бачите, тому на допомогу я намалювала ось два. Починаємо працювати. Спочатку ми беремо, ось, бачите, помаранчевого пластиліну у мене багато, тому що нам знадобиться багато. Я його за допомогою стеки ділю навпіл. Дивіться. І цей поки прибираю, розминаю його, щоб він був більш плаский, такий, підігріваю. Незважаючи на те, що в групі тепло, але його треба ще ось так розім'яти. Потім, малята, кладу на дошку і катаю довгу-довгу ковбаску. Малята, вона у нас повинна бути дуже-дуже довга.
Ось так. Добре, добре. Дивіться, тоненька, і намагайтеся її зробити такою якомога тоншою. Чому? Подивіться, ми розкатали трішки і ось так по колу будемо викладати. Але бачите, ще не досить. Можна, малята, якщо вам важко, дивіться, ми ось її навпіл поділили і продовжуємо розкочувати. Дивіться, ми можемо зробити це із декількох частинок. Тому що я розумію, що ви в мене ще маленькі, ручки у вас маленькі, і вам ще важко розкатати дуже довго ковбаску. Дивіться, тепер що я роблю? Я беру і ось на цю лінію ось так викладаю. Дивіться. Ось, бачите? Ось так. І у мене буде виходити рівненьке коло. Тепер треба сюди зробити. Ми розкочуємо далі. Дивіться, ось так. Ось, бачите? Намагайтеся. Тому що якщо зробити коло таке, ось як я зробила величеньке, то у вас недостатньо буде пластиліну. Бачите? Давайте ми приміряємо. Так, ще зовсім-зовсім трішки, малята. Ось так ми можемо розкатати. Додаємо сюди. Ось так, ось так. Ось, бачите, тепер у нас усе вийшло. Дивіться, ми тепер з'єднуємо, притискаємо. Якщо трішечки щось ми можемо. Далі ми зробимо таку ж саму. Дивіться, якщо нам важко, ми розділимо ще навпіл. Ось так. Дивіться, і знову розкочуємо. Нам треба зробити іще одне таке коло, так? Тому що у нас буде два смайлика. Так, малята? Так, подивіться, чому помаранчевого кольору? Тому що на жовтому картоні помаранчевий колір буде дуже яскраво виглядати. Ось так. Розкочуємо. Якщо вам важко, ви можете іще поділити. Я вам сказала, що можна це зробити з декілька частинок. Бачите? Так. Ось так. Викладаю за лінією. Ось так. І тепер ще одну частину розкочую. Бачите, це у нас така буде частина дуже затратна за часом, да? Ось так. Ось, дивіться. Ось, але нам треба це зробити з вами. Ось так. Ми розкочуємо, дивіться. Ох. Ось так розтягуємо, розкочуємо. Так, дивимося, що у нас так, достатньо.
Ага, ось так трішечки. От тут ми можемо з вами дотягнути трішки, ось так розтягнути, да, малята? Ось так. І з'єднати. Ось, бачите? Гарно виходить. Так. Ось у нас уже два круга, бачите, помаранчевого кола вийшло. Це у нас вже будуть ось такі смайлики. Далі, дивіться, малята, у мене є пластилін зеленого і такого блакитного кольору. Я ділю навпіл шматочок. Потім що я роблю? Я роблю ось таку, дивіться, кульку, розплющую її одну, а потім роблю таку ж саму і розплющую. А тепер порівняйте їх поруч, щоб вони були у вас однакового розміру. І дивіться, що я роблю. Так, вірно, це будуть очі мого смайлика. Ось так. У цього смайлика будуть очі зеленого кольору. Те ж саме я роблю, малята, з блакитним або синім пластиліном. Спочатку, так, вірно, кулька, потім розплющила її, знову кулька. Чому я відрізала шматочок зразу, бачите, навпіл, щоб у мене пластиліну було порівну. І тоді у нас виходять гарні однакові оченята. Так, гарні оченята, вірно, малята? Тепер дивіться, що я роблю. Я беру ось такий маленький шматочок чорного пластиліну і буду робити ось такі зінички. Ось, бачите? Ось, розплющила і ось сюди наклеїла. Подивіться, малята. І так же я зроблю і цьому смайлику. Ось так зробила, наклеїла. Ось які вони у нас кумедні вже виходять, так? Ось так. Це ми з вами вже вміємо робити дуже добре. Далі, дивіться, я взяла пластилін червоного кольору. Що я роблю? Я його знову, дивіться, малята, ділю навпіл, щоб вони вийшли шматочки майже однакові. Тоді далі що я роблю? Я розкочую, дивіться, ковбаску. Да? І ви вже здогадались, що червоним кольором ми будемо робити з вами ротик нашого смайлика. Да? Ось так ми її розкатаємо. Доволі таки довгу. Дивіться, ось ми приміряли. А тепер дивіться. Була в мене ковбаска ось така, проста, довга. Тоді дивіться, для того, щоб у мене смайлик посміхався, я ось так зроблю, дивіться, бачите?
Зігнула її трішки. І у мене буде посмішка мого смайлика. Ось так. Ось, бачите? Тепер другу беру, теж розкочую, якщо це буде у мене трішки багато. Знову, дивіться, я розкочую смайлик. Ось так. Ось, бачите? Ось так. Знову ось така ковбаска, бачите, у мене вийшла. Але тепер дивіться, я хочу змінити вираз свого смайлика. Якщо я зроблю ось так, дивіться, малята, ось, який буде у мене смайлик? Сумний, так, тому що в нього... А подивіться, якщо я трішечки більше зроблю ковбаску, а тоді можу ось так з'єднати, дивіться, малята, ось такий кружечок зробити. Ось, подивіться. То у мене смайлик уже буде виражати подив, да? О, буде казати.